Шукаєш локацію, глядачі скажуть, що в них немає жодної гарної рослинки. Але щось треба таке. Ти що, знімаєш? Друзі, я про нього мріяла дуже давно. І нарешті він мій. Ну, як мій? Ну, він то мій, але я можу ним поділитися. З ким поділитися? Тільки з тим, кому довіряю. Отже, друзі, дивіться далі, дізнаєтеся, про кого я вам буду розповідати в нашому відео. Ось, друзі, про кого я мріяла, про що я мріяла, і нарешті він мій. З ким можу поділитися? Інструментами ні з ким не ділюся, одразу кажу. Працюю тільки сама або довіряю своєму чоловіку. І все. Це подрібнювач німецького виробника Al_ko. В нас дуже багато техніки цього німецького виробника. Їй довіряю. І одразу хочу сказати вам, що коли я щось показую, розповідаю, як я працюю, чи мені подобається, я завжди показую тільки те, що мені самій подобається. І чим я сама користуюся. Якщо мені не подобається, хто мене дуже добре знає, я або буду мовчати, або зовсім нічого не буду розповідати. Отже, друзі, придбали ми ось такий подрібнювач німецького виробника Al_ko. Зібрали це не дуже складно. Коробочка яскрава, щоб ви бачили, ось така. По інструкції все зібрали. Подрібнювач це йде без подовжувача. Треба свій мати подовжувач садовий. Це для того, щоб при транспортировці не пошкодити ось цей роз'єм, ну, щоб все було добре. Зібрали. Спочатку вмикаємо. Так, квіточку кудись сюди. Перша квіточка в нашому садочку. Вмикаємо спочатку. Ось тут кнопочка вімкнення. Оп. Чого ж він не вмикається, друзі? Ой-ой-ой, він не працює. Що робити? Оце саме з цього в нас почався перший день, коли все зібрали і все не працює. Друзі, почали дуже ретельно вивчати інструкцію, а там нічого не написано. Подзвонила менеджеру і кажу, не працює. А він мені каже: Світлана, отут є ємкість для щепи, а ви запобіжник отут є, підняли вверх, Ось таким чином. Встромили. Так, <laughs> щось я сьогодні мало каші їла чи що. Оп, бачите, він отак виходить. Ми його, ну, бачите, що вже другий тиждень працюю. Я ж повинна розповідати вам, чи мені подобається. І ось таким чином запобіжник догори. І тільки після цього він запрацює. Дивіться, друзі, все в реальному часі. Нічого не монтуємо. Підходь і покажи. Так, вмикаю. Вмикаю. Ось тут зелене, бачите, ввімкнення. Оп. Це мені дуже подобається. Що, знаєте, якщо навіть десь помилиться користувач, виробник все це заздалегідь продумав. Щоб і тут ви правильно зробили, і верхівочка. Я зараз її відкручу, щоб вам трошки розказати про подрібнювач. Теж, якщо вона не закручена повністю, вибачте, спочатку від'єднаю. Так, і відкручу, щоб вам показати середину. Ось тут, бачите, отакий великий гвинт є. Його треба відкрутити. Якщо цей гвинт не закручений повністю, якщо запобіжник в ємкості, де подрібнена щепа, не піднятий, оця кнопочка не ввімкнеться. Все продумано. <laughs> Що ти робиш? Так, дивіться. Що тут всередині? Так, ще раз показую, щоб ви не хвилювалися. Від'єднали. Так, що в нас тут? Подрібнювач в нас ніж зі сталі якісної. І для того, щоб теж не хвилювалися ви, що може там, знаєте, коли починаєш подрібнювати, здається, бо такий процес, я вам покажу, бо такий процес, здається, щось там зараз і палець там всередині буде. Ні, такого не буде, друзі. Все продумано. Ось так ми вставляємо. Так, все треба теж зробити, щоб все зайшло. І достатньо, ну, закручуємо, закручуємо, щоб отут все зайшло на свої місця до самого кінця. Знаєте, інструкція навіть вона перекладена, але деяких нюансів немає. І тільки коли починаєш працювати якимось інструментом, тоді і нюанси бачиш. Тож, для того, щоб показати вам, бо глядачі вже бачили на задньому плані в деяких відео в нас подрібнювач цей і запитували мене, Чи буду я розповідати про нього? Але ж потрібно його було спочатку протестувати. Так, вмикаємо. І тепер я вам розкажу спочатку трошки про цей подрібнювач. Вага його 27 кілограмів. Ємкість для щепи ось ця 50 літрів. Зручна. Зручна дуже. Вона сама легка, її легко сюди вставити і легко з неї висипати. Потужність 2,8 кВт. Гілки подрібнює до 40 мм, до 4 см. Але, друзі, я вам відверто скажу, що я такі гілки не подрібнювала. Я не хочу навантажувати. Дивіться, скільки в нас роботи. Я хочу, щоб він в нас довго працював, як і вся техніка цього бренду, яка є в нашому користуванні. Тому 3-3,5 см так, але більш товстіше я не хочу. Було запитання на каналі, коли побачили на задньому плані цей подрібнювач, як він подрібнює сухі гілки, тільки но зрізані гілки, дрібні гілочки і яка фракція самої щепи. Фракція щепи, ось дивіться, можете побачити. Дрібна мені дуже-дуже подобається. Отакі невеличкі гілочки, ну це кінцівочки, от бачите, от гілочка і кінцівочки, вони не подрібнюються. Але вони, якщо ними замульчувати або десь в теплі грядки використовувати таку щепу, вони з часом дуже швидко перегниють. Тож, мене сама ось ця фракція щепи мене дуже-дуже влаштовує. Бо, знаєте, багато дивилася відео, багато дивилася про подрібнювачі і велика фракція, якось там, знаєте, рве гілочки. Коли почала користуватися, мене неможливо було зупинити. Зараз відімкнемо мікрофон, і я вам вімкну, щоб ви почули, як він працює. Потім зрозумієте, чи гучно, чи ні. Він буде працювати, чоловік буде знімати і підійде до мене. Я трошки вам скажу, щоб на фоні його роботи я трошки вам сказала, щоб ви зрозуміли, чи гучно, чи не гучно.
Мені здається, і автівки тут поряд їздять, буде чути. Ну, дивіться, от зараз тиша, я вмикаю. Зараз ввімкнула, і я розмовляю з вами так, як я розмовляла до цього відео. Ну, от там, де я працюю, не гучно. Трошки, знаєте, так гудить, але щоб він заважав сусідам, або хтось в будиночку поряд, може там відпочиває. Ні. Достатньо, знаєте, така гучність не роздратовує. Для того, щоб подрібнювати в подрібнювачі, трошечки підготувала гілочки, ну, знаєте, такі, щоб вони були дуже розголужені, це незручно. І коли чоловік попиляв дерева, я поряд з ним стояла, або в мене є така шабельна пилка, теж про неї підготую відео, покажу вам, або гілкоріз в мене є. І ось такі, бачите, пагони, які були, ось такі підготувала, щоб мені зручно було подрібнювати. І зараз вам покажу. Дивіться, друзі, я підготувала різні, отут, бачите, троянда колюча дуже. Отут гілочки сухі, зовсім сухі, сухі. Теж зараз покажу вам, як подрібнює. І покажу вам таку гілочку, щоб була сантиметра 2-3, і щоб вона була така довга, щоб ви побачили. О, ну, можливо, така. Хай буде. Або ось така. О, отака. Буду подрібнювати, будете дивитися, як все це виходить. Але спочатку запобіжні заходи. Якщо гілочка не буде просуватися, ось бачите, ось такий є просувач, і трошки можна допомагати. Так, вмикаю. Так, от бачите, гілочок ось таких багато, можна трошки їх надломати, і тоді краще буде. Ось так. Суха.
Троянда. Отакий, бачите, сучок. Трошки ось таким чином зроблю. Отак. Тепер візьму гілочку. Це, ну, достатньо рівні гілочки. Тепер візьму гілочку, яка не дуже рівна. Це в нас з плодового дерева. Ну, ось дивіться, от, наприклад, слива ось така, да? Або можна, ну, спочатку такі, а потім такі. Давайте. Що мені дуже подобається, у нас був такий випадок, ну, багато ж працюю, і тут є така кнопочка, запобіжник. Якщо дуже велике навантаження, він сам автоматично вимикається. Ось вона тут, з цієї сторони. Зараз вам чоловік покаже. Ось вона, ця кнопочка. Бачите? Після того, як вимкнеться ось весь подрібнювач, десь хвилинки 3-5 треба, щоб він відпочив, і потім натиснути на цю кнопочку, а потім вже натискати на вімкнення, і він почне працювати. Ще що було, знаєте, в мене потрапила гілочка з корінцями внизу. Ну, це вже я ось всі ці підготувала, знаєте, вони ось такі. А там такий кривий корінець був, і одразу зупинився подрібнювач. Відкрутив чоловік ось цю верхівочку, яку я вам показувала спочатку. І, ну, від'єднав, звичайно, відкрутив і прибрав там то, що застрягло між ножами. Тож корінці я вже всі пообрізала, підготувала таким чином, щоб я не навантажувала свій подрібнювач.
Що ще мені сподобалося? Ось ця така пластиночка. Давай я покажу з цієї сторони, підійди. Ось ця пластиночка. Чи з цієї... О, дивіться, вона захищає від вологи. Ось ця. Це теж важливо. Ось ця пластиночка від вологи надмірної. Ну, і якщо там, знаєте, але все одно в нас дощі були, і, звісно, я їм не користувалася. Ну, навіщо це робити? Ось, бачите, сьогодні сонечко. Все так. Тепер головне, ви ж все це бачили, і вам тепер хочеться побачити, як виглядає щепа, бо, може, я тут в когось взяла і насипала. Тож дивіться. Бо писали в коментарях, що якось незрозуміло працює, а як, а що. Так, все вам показую в реальному часі. Так, дивіться, друзі. Ось. Ось так виглядає. І сухі, і живі, ну тільки не обрізані дерева, які ще не сухі. Ось. Бачите, не дуже багато гілочок маленьких. І вони, ось, дивіться, дуже гарна фракція. Мені подобається. Щодо мульчування, одразу хочу вам дати пораду. Мульчувати ось такою свіжою подрібненою щепою городину, квіти не можна. Тому що, якщо ви замульчуєте свіжою, подрібненою з плодових дерев, з хвойних дерев, будь-чого, вона витягує дуже швидко азот з ґрунту. Рослини будуть страждати. Ви можете замульчувати такою свіжою щепою дерева. Дерева можна, кореневу шийку залишаєте дихати, щоб не повністю засипати. Дерева можна, десь на доріжку можна, на доріжки, там, якщо вам треба, щоб вони сухі були, можна замульчувати. Городину нічого не можна. Коли можна? Можна залишити, щоб ось так десь купу зробити, і нехай вона стоїть до наступного сезону. А от в наступному сезоні вона вже подихає, вона трошки перегниє, трошки в неї структура зміниться. І тоді можете додавати і в теплі грядки робити. Хто не знає, в нас на дачі теплі грядки, все ми робили, отакими, знаєте, слоями все перекладали, все правильно робили, дуже задоволена була. І можете тоді мульчувати, а в окулярах краще, ніби сонечко <laughs> світить.
Мульчували, тоді можете, наступного року вже можете саме такою подрібненою щепою мульчувати городину, квітники, ну де вам потрібно буде саме така щепа. Отже, друзі, як на мене, в нашому господарстві це необхідна річ. А ви вже обираєте, що вам більше до вподоби. Я вам показала, як він працює, яка фракція щепи. Якщо у вас дуже багато дерев плодових, все одно вам прийдеться робити обрізочку. Ну, в нас <laughs> своя історія. Тож, от показала вам, що можна придбати для себе, для свого господарства. Сподіваюся, що наше відео буде вам корисним. А ми з вами вже дуже скоро <laughs> зустрінемося в нашому наступному відео. До речі, друзі, потрошку вже трошки чистіше стає наша діляночка. Давайте пройдемося ось здалеку, можете побачити, бачите, вже і дошки майже всі позабирали, і та діляночка чиста, нам треба тільки вирівняти ту площадочку і все. Друзі, дуже за вами сумуємо, коли не знімаємо відео, хочеться все показувати, все розказувати. Тож, до зустрічі в наступному відео. Де моя квіточка? Чи я сама в себе квіточка? Я сама. Це чоловік його побачив. Каже, дивись, нарцис. Ось який. Друзі, розповідала, розповідала, ледве не забула. Найголовніше, мабуть, дивіться, його ж дуже зручно по садочку пересувати. А для жінки це має значення, щоб нічого важкого не носити. Бачите, який зручний, омріяний подрібнювач гілок.